Вітаю всіх присутніх на каналі Майстер клас. Отже, розвиваємо тему виготовлення чохлів для ножів. Невеличкий обзор зараз. Подивіться на кріплення від поясу, а саме від ременя. Дуже цікава конструкція. Мені кажеться, навіть така не, не зовсім е, традиційна, така от креативна все ж таки. Дуже зручно. Така конструкція, що можна підігнати під будь-який розмір. Мисливський ніж. Він має якусь певну назву чи просто мисливський?
Хантер.
Отже, обзор ми показали, ознайомили. А зараз ми ще вам детально на столі розкладемо і покажемо саме чохол.
Цей чохол був зроблений спеціально для цього ножа, ніж мисливський, тому назва йому дана була Хантер. Сам чехол зроблений таким чином, щоб можна було носити на поясі. І ще одна е, зачіпка для того, щоб носити на нозі. Для цього у нас є зажим, і таким чином воно тримається при нозі. І два невеличкі пояски, за допомогою яких ніж чіпляється до ноги.
Отже, у нас все. До зустрічі!